О, чекай, де той мінак є?
А тобі нахрена діда той набір?
Та хочу ті Жигулі з колін підняти, розумієш?
Старий, та його треба десь на металобрухт вже здавати.
Я з чого починав, чим їздив, ти? Думаєш, що зараз на гелику, то ж що треба про Жигулі пам'ятати? Хочу черного, ви білихи заведе, хочу черного на нім в'їхати, згадати молоді, шальною жизнью, ти ще каже. Так що набери його, бери і зараз йдемо, будемо пробували бензо, бензонасос білого пса і будемо пробували оживити.
Ну.
Так то що позакисало, малий.
Бо ти за тим не слідкуєш. Не слідкуєш.
Коли я мав дитину, знаєш, в мене купа справ, коли я мав то робити, ти мені повір.
Ти поясни мені, де знаходиться той бензонасос.
Бензонасос во стоїть, бензонасос родименький. Вісьмерочний карп стоїть, йоп, та то зажигалка була, я тобі повідаю. Йоп, ти май, ті дракони, йой. Коротше, зараз будемо, кавалерка, пробували відкрутити бензонасос і перекрутити на, на, на цього тріпака. І будемо пробували завести його. Дай, дай мені викрутку хрестову, хрестову.
Зараз. Майстер візьметься.
А во стоїть, як чібік дев'ять на, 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 на кідні ключі. А ми то, кавалерка, відкрутимо і зараз попробуємо завести того, того трупака. Ну, ну білий ще заводить з півтика. Чорний, я не знаю, чи він щось дасть ради робити, чи не дасть ради, будемо зараз виділи. Віці від бензонасосу. Що ти там крутиш, ти ключом? Що ти крутиш? Придурку ти дурний.
А що?
А що? Гімно, що? А, ну крути.
А. Льоня, та зберися трохи, та згадай то, як ти то крутив колись.
Я все добре пам'ятаю, а от заліз. А, патрубки треба перше повід'єдювати.
Того корча колись купив.
Ну, я в тому курчі колись баб так мастив на, на тих ланосовських сідушках, чоловіче. Ти ще будеш повідомив.
Та, а, а такі старших чи ні, Льонь?
Що? І дітей, і старших душочка, яка давала таку гру? Я тебе зараз чимось, ти хочеш? Ти хочеш? Зараз візьму ключ на двадцять два, я тебе забуваю, ти. Я тобі, я тобі зараз ти шішмі-шмі.
Що там не йде?
Не йде, все добре йде, йде тобі в життю, а мені все добре йде.
Льоня, а той бензонасос хоч робочий?
Ну як во? Ти ще де бензину їла? Та я з молода ще соляри, бензин, не знаю, кілько напив, змажив, соляру то ще напив. Зараз візьму гайки.
Ой, йоп твою мать.
Видиш, видиш, во, віщ, во, що тут є один бензонасос. Та вони що, вони не помпують, той хоч помпує. Ще колись тими бензонасосами. Їхав один до міста, жара вночі нагріває машина. Труїд, мусив брати шмату, водою облити зверху на бензонасос, щоб їм охолонув і додому ж їм доїхати. Ти думаєш, що такого легко було на Жигулю їздити, то ціле мистецтво. Треба що знати, де що підкласти, що де охолонути і пішло-поїхало. Та то ще бензин.
М-м, ми зараз ще будемо їхали.
А ти думаєш, той тріпак заведеться?
Ти ж ти пак тебе єдині шість точений, йоп твою мать, примусовий вентилятор стоїть, це є спорткар, синку. Я мені б- я би твого опеля, ну ні навіть би не почув. І мені на півзуба. Мій вуйко Петро пам'ятає, як нині вісімдесят шостий рік він робив на алмазнім заводі. Купився копійку. Салон, салон кульок, ще імпортна, на Європу та що йшла, йоп твою мать. І він як то в село заїхав, тут бабі на коліна падали. Петро, Петро! Дай мені під хвіст! Та тут за ним баби бігали, а ти опять, то він тиждень, він що село бабі перед... Та вісімдесят шість сім джигуль, та то було, та то було сверло, я тобі говорю.
Діду, ну що ти то робиш?
Бенз в карб треба залити, щоб вона ще оживіла, щоб вона трошки занюхала нового життя. Вона ж так не заведе, вона так не всосе із баку бензу, що ти? Тихо.
Ну я можу поспорити, що він заведеться.
Тихо ще не даєте, бо противогонна система. Зараз малолетки повірять, я Жигулі з дроті завожу, потім будь машини. Мені то треба. Де обернися в другу сторону, ж не їдемо.
Що ти там, діда, стукаєш?
Стартера.
Ну а що має стартер до заводки?
Ей, тупічі навіть не повідай людям, що має стартер до заводки. Що машину крутить? Що крути машину? Стартер. Позакисало, віриш?
Ну а в тебе там і так по-іншому заводиться через дроти заводиш.
Там тут то, дитинко, клоун, ти семимісячний. Стартер для того і є, щоб всі заводила машина. Ой, Боже, брате. Так, мавпу, я тобі дав, е, болоток, стукай по стартеру.
Почекай, стартер де там є?
Чорний там таке знизу. Давай. Та сильніше вдар, гладиш.
Стукається воно там.
Гладиш бабу по дупі, давай. Ой, певно, хер ми молодіжі воскресимо, ні. Ноль нама, смерті. Бляха, що ж моє, що ж йому ще стало? Та то він ще з початків мозги ров. Зараз би білий тако іч, іч, я би ще завів. Ммм, то треба покумекати, дитинко, треба щось покумекати.
Може якось його попробувати до когось завести.
До кого його буду? Та його ніхто не візьме, дитинко, хто його візьме, бо мені всі коли співають за збитий самольот та машина. Зараз біло будемо пробували заводити.
Що робимо?
Що, що, гімно дробим? Якби ти ще чим розбирати в техніці, щось би поміг, я то сам не можу що покумекати, розумієш? Довожу до відома, що це є машина вісімдесят шостого року, це не є нова машина. Є якісь поломки, якісь нюанси, то треба повиправляти, тоді може б і всі завела.
Ну а ти казав, тебе колись книжка була по Жигулях.
А що книжка, що книжка, то без книжки, я знаю, що стартер закис, що мені книжка. Книжка для таких дурачків, як ти. Ні, ну я би ще хотів від нового Жигулі такого, знаєш, але вже би був такого єдиний сім інжектор. Полонезовську коробочку запхати. Та що ти, та то зборка. Сім...
А ти, Льоня, де таку чув?
Ну що, то ще нормальні пацани стали на Жигулі полонезовські коробки.
Старий, всі нормальні пацани вже на Жигулях не їздять.
А, ти, ти типу зараз ущемляєш Жигулістів, та?
<laughs> Ні.
Чуєш, ходи сюди.
А, а!
Ті. Ікла наставив, Жигуль то є, то є любов. Яке БМВ, які гелики. Жигуль то є класика, то є класика, то є. Я від тієї машин просто течу. Я би се колись купив, щоб було нульцово з музею.